Всім привіт, Budni traktorysta четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Молотим озимину. Зараз ми віддиху. П'ємо микулинецький напої броверський. П'ємо квас. Бо жара капець лапає. Я не знаю, в кого у нас в селі. Я вон тут мій ровер вон. Я тут трохи, о, як то сказати, в кущах, ну то як, типу, при, при дорозі тут. При дорозі, там вон одне поле, і тут ще за мною одне поле, друге поле. Просто сховався холодок, бо дуже голову парить, я без шап, ну, без кашки та не брав кашки та не хотів. Ну, то молотим, перше поле змолотили, друге змолотили, і третє нині вже не молочив, три, чотири зараз буде, і п'ять, ще два, п'ять, шість, сім, вісім, вісім полів. Тут у нас в Владичині, ну, в Владичині і в Конопківці. Тут в Конопківці раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в Владичині сім, вісім. Всім пока. Жара.